І про спорт. На Прикарпатті цими днями відбулися змагання за всеукраїнський відкритий кубок України із шотокан карате. В Калуші це перший турнір такого високого рівня. Сюди з'їхалися команди з Харкова, Донецька, Києва, Миколаєва, Одеси та Львова. Нашу область представляло 15 спортсменів.
Змагання такого масштабу з карате шотокан проводиться у Калуші вперше. Це свято розуму, сили та краси, кажуть організатори. Спортивний бій в карате – це контактні дії, спрямовані на те, щоб максимально зменшити всі можливі травми і зробити поєдинок якнайбільш видовищним. Загалом карате GKS – система фізичного виховання, а відтак такі романтичні характеристики не можуть не приваблювати. В Калуші на сьогоднішній день діє клуб «Окамі карате». Його відвідують близько 35 спортсменів різного віку. Тому не випадково вирішили організувати відкритий кубок саме тут.
Нашому клубу небагато зараз, буквально один рік, але вже за цей рік у нас вже є достатня кількість дітей, старших спортсменів з хорошою технікою. І тому ми запропонували їм провести цей кубок в Калуші.
Допомогли організувати спортивне дійство в Калуші Українська асоціація карате та Івано-Франківська федерація шотокан. Цікаво, що крім українців в ньому взяли участь спортсмени із сусідньої Молдови. А загалом володарями Кубка України стали донеччани, тоді як Калуш представляли четверо спортсменів. Для більшості з них це лише перші змагання такого рівня.
Розвивається дух, дух бійця, який допомагає всьому не тільки в десь поєдинку, спарингу вільному, а ще й в особистому житті. Люди, які займаються карате особливо, набагато успішніші по життю, себе чують впевненіше в цьому житті.
Спершу ми робимо розминку, потім працюємо деякий час над технікою, і нарешті в кінці ми вже і нарешті в самому кінці ми вже проводимо короткі спаринги по куміте. Тобто вживу відробляємо всі удари.
Крім власне самого карате, під час урочистого відкриття всім присутнім демонстрували особливості іншого східного мистецтва – кендо. Хлопці та дівчата з Івано-Франківського клубу в спеціальних захисних шоломах показували техніку рук в специфічному звуковому обрамленні.